Морських портів України. Друге. Покласти з дванадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року виконання обов'язків голови Державного підприємства Адміністрації морських портів України на період відсторонення Омеляна Андрія Миколайовича від посади голови Державного підприємства Адміністрації морських портів України на Вецкаганса Райвіса, працівника Іллічівської філії Державного підприємства Адміністрації морських портів України, Адміністрації Іллічівського морського порту. Підстава, значить, тут є всі документи. Третє. Департамент реформування та функціонування морського та річкового транспорту Державного підприємства Адміністрації морських портів України забезпечити ознайомлення Гронського С В та Вецкаганса Райвіса з цим наказом під особисті підписи. Контроль виконанням цього наказу залишаю за собою. Значить, я хотів вас привітати. У вас новий керівник адміністрації морських портів. Величезний досвід, добрі наміри. Мета – докорінна реформа адміністрації морських портів. Ми цей бардак припиняємо. Я знаю, що у вас є чудові кадри. Я знаю, що у вас є чудові знання. І тому, будь ласка, сконцентруйтеся на державі, тому що країна у нас одна. Я сподіваюся, всі все розуміють. Слышите? Ну, це вже добре, що слышите. Е, питання номер два. Е, всі юридичні акти, які були випущені в рамках цієї структури протягом останніх двох тижнів, я прошу нового виконуючого обов'язки керівника перевірити на дотримання їх законодавства України, винести відповідні правові речі з відповідними пропозиціями щодо кадрових і інших моментів. Я вас ще раз закликаю, немає ніякого бродіння. Ні Омелян, ні Гройсман, ні Порошенко від вас нічого іншого не хоче, аніж якісної роботи. Я не хочу більше червоніти за адміністрацією морських портів за тендери, незрозумілі закупівлі, незрозумілі домовленості, незрозумілих людей, які бігають під стінами. Цього більше не буде. Ви всі дорослі люди і повинні розуміти, чим це може закінчитися. У мене свого часу була розмова з Омеляном, він цього не зрозумів. Наслідки вже всі цього бачите. Тому прошу, кожен з вас зробіть так, щоб це підприємство було гордістю України. Тим більше в нас є багато спільної якої роботи. Дай Бог, зайдуть найбільше співоператори цього року в Україну, і це буде теж ваше особисте досягнення. Бо цього в країні не робив ніхто. Появлялися якісь чергові офшори, які в черговий раз крали державне майно. Тому, будь ласка, до спільної роботи. З паном Наконечним зараз ще окремо проговоримо. І ще одне маленьке зауваження. Якщо раптом співробітників адміністрації морських портів, чи центрального апарату, чи регіональної філії виявиться яскраве бажання судитися з міністерством, доводити те, що ми можемо в рамках АМПУ організувати свої маленькі ел ен ер, Д Н Ер, то я вас попереджую серйозно, що це не іграшки, і з державою жартувати ніхто не дасть. Добре? Все, чудово. Якісь є питання?
Одно питання.
Да.
А кто приказ
Підписав виконуючий на цей момент державного секретаря Тарас Троцький. З наступного дня, з завтрашнього дня, приступає до своїх обов'язків державний секретар Андрій Галущак. Все в рамках правового поля, тому ви можете отримати консультацію юридичну, але дискусію на цьому ми завершуємо. Райвіс, можливо, ви хочете сказати пару слів.
Всем добрый день. Меня зовут Райвіс Вецкаганс. Я латыш, отработал шестнадцать лет в отрасли морских портов Прибалтики, которые, как вы знаете, бывшие порты Советского Союза, поэтому как бы во время этих шестнадцати лет я занимался очень многими направлениями на руководящих должностях, начиная как бы с развития новых портов, начиная с реструктуризации старых портов, корпоративизации активов, был финансовым директором Латвийского морского пароходства. И на данный момент хотел, во-первых, сказать спасибо Владимиру Владимировичу за такую как бы возможность все свои силы и свои, свои знания направить на улучшение работы портов Украины. Я так понимаю, что, насколько мне удалось познакомиться с ситуацией, я полностью поддерживаю направление реструктуризации министра, и именно в главной, в главных трех направлениях: это привлечение инвестиций, это увеличение рабочих мест и это налоги в бюджет страны. Но таким образом главное направление – это развивать порты, эффективно используя государственное имущество для условий для бизнеса. Это самое главное, я думаю, что наше мнение здесь сходится, и над этой цели мы будем работать. Мы будем давать предложения как бы министерству о, о реформах, и главные цели будем ставить именно развитие портов, не отдельно как отдельных активов, а общей, на, на, общей составляющей именно всей транспортной отрасли. Это порты, это автодороги и так далее. Так что спасибо.
Дякую вам. В кого ще якісь є питання? Тому я прошу всіх до праці. Роботи попереду чимало. Це і створення морської адміністрації, це і реформа адміністрації морських портів України, це корпоратизація цієї структури, це створення нормальних ринкових відносин на тому, що пропонує держава. Ринкових, не приватних, не особистих, не корупційних. Тому я дякую ще раз вам. Вперед.